Вітаємо з вами салон шкіри і хутра Insite. Презентуємо вам нашу новинку. Це шуба Автоледі такого вільного крою, шуба оверсайз, іде спущене плече. Зручно те, що ви можете під низ вдягнути будь-який светр, вам буде комфортно, навіть худі, тому що ці шуби класно поєднуються зі спортивними костюмами з низьким ходом. Довжина шуби 65 см, ідеальний варіант для дівчат автоледі. Шуба з капюшоном. Ось так він виглядає, дуже зручний і так в ньому гарно, затишно і тепло. Норкові шуби розраховані до мінус 20. Це канадська норка дуже класної якості. Ми на шуби надаємо гарантії. А ще тут є ось така куліска для того, щоб затягнути і зробити талію, або можна зробити її бомбером. Ось тут також затягнути і буде ось такий ось варіант. Класна модель, дуже універсальна, можна по-різному її обігрувати, тому ми вам рекомендуємо. Пишіть у Директ, підберемо вам найкращий варіант, маємо ще що показати.